Вчора, 1 липня, вівторок, президент Франції Еммануель Макрон вперше з вересня 2022 року зателефонував президенту Росії Путіну. Причиною цього дзвінка, на мою думку, було питання Ірану, питання ядерної програми, питання того, що Франція не хоче втрачати свого впливу на Близькому Сході. Вона не була поставлена до відома Сполученими Штатами Америки, коли США вирішили і здійснили бомбардування ядерних об'єктів. Хочу нагадати, що ядерна програма 2015 року, там був підпис і Франції, зокрема. Тому Франція змушена свої національні інтереси захищати, і був цей телефонний дзвінок. Це не має, ну, жодного відношення до тих пояснень, якихось розчарувань в Україні, що ніби про Україну мало говорили. Але про Україну говорили. Про це було сказано в заяві Єлисейського палацу. Зокрема, те, що Макрон підкреслив територіальну цілісність і суверенітет, яку підтримує Франція, про те, що треба сідати за стіл перемовин, треба припинення вогню. Ну, а Путін, в свою чергу, сказав, що треба вирішити корінні причини цієї війни і те, що він звинуватив, ну, як завжди, Захід, що Захід став причиною, який озброював, фінансував Україну, було все направлено проти Росії. Тобто нічого нового. Але не треба розчаровуватися і думати, що ніби мова не йшла про Україну, і тому позвонив Макрон. До речі, він був першим з Європейського Союзу, не враховуючи там Орбана і Фіцу, який сконтактував з Путіном за останні роки.